2000 гривень можу продати свої самшитики. Оцей, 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 всі по 2000 будуть гривень. І цей теж буде 2000, зараз цей стане такий самий, як і цей. Тобто, як ви вважаєте, красиві самшити? Красиві, ви подивіться, яка шапка. Ви подивіться тільки. Весь, весь, весь забитий, весь. Ну, красавчик, ну просто красавчик. Диви, який здоровенний, руку кладу, який він величезний і повністю весь забитий. 5, 6, 6 років від посадки мені їх довелося робити такими красивими. Ну, це зараз 6 років вже пройшло, але через 3 роки вони стали ось такими ідеальними красивими. Кому треба, 2000 гривень, будь ласка, хочете цей, хочете цей, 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 цей. Усі будуть по 2000 гривень. Хочете всі відразу можу вам їх викопати і продати по 2000 гривень. Тут їх у нас іде 10 штук. Ну, ці такі, бачите, цим ще треба трошки підстригти, підрости. Оці 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. 10 штук, 20 тисяч гривень. Скинули на карточку, відправив новою поштою. Або в Житомирі можете навіть самі приїхати і собі вибрати. 2000 гривень всього-навсього за ось такий класнючий самшит. Дивись, кожен, кожен, ти подиви, який він красавчик. Диви, який. Ай, та ти що. Ну просто, просто красотень. І заборчики 2,5 метра. 400 гривень всього-навсього.